У Руді сміття взагалі висипали посеред дороги. Довідавшись про цей кричущий випадок, голова районної ради Роман Гринишин не приховував свого обурення.
Це нас як мінімум обурює. Ми звернулися до керівників поліції, щоб вони взяли ну, всі потрібні заходи, які для вивчення цієї ситуації, застосували, і маємо велику надію, що таке більше не повториться.
Проте випадок це не перший. Не так давно аналогічний вантаж виявили неподалік конюшок. Частково сміття там уже спалили, проте деякі папірці на місці згарища свідчать про львівське походження вантажу. У Руді сміття щойно привезли, тож таких доказів підгородянський сільський голова Ярослав Огирук назбирав чимало.
Вулиця Зелена, Львів. Далі е, інші вулиці є, які ще тут. Е, тобто це є, як кажуть, підтвердження того, що сміття саме зі Львова це прибуло до нас і просто ганебним способом висипали його серед дороги у межах села. І фура велика була, тому що там сміття є, я так думаю, що десь близько двадцяти тонн.
Трапилось це, вочевидь, вночі, тож машину місцеві жителі не бачили.
Та якби я, я би зупинила його, я б його вигнала, якби він, якби я бачила, що він висипає.
Чергове свавілля спонукало до більш рішучих дій і владу району.
Зараз ми будемо прикладати всіх зусиль, будемо робити, напевно, що спільні наради з райдержадміністрацією і вирішувати дане питання більш масштабно, виносити це, цю проблему на терени Івано-Франківської області, саме до обласної адміністрації, до обласної ради, і будемо приймати всіх можливих заходів, які в нашій компетенції.